Добрий вечір, шановні наші друзі. Бачите, сьогодні вже ніч на вулиці, ну не ніч, а вечір такий хороший вже. А в нас ось що тут происходит. Зараз я вам покажу. Оце наш Володя. Покажи, Володя, що ти робиш, а? Покажи, да, покажи, що ти робиш.
Я? Ну, в мене залишились корінці відломані з хурми.
Коли... Угу.
І я замислив їх прищепити, от, зробити нові дерева.
Покажи, де ти вже зробив їх, покажи так, щоб було видно.
Да, ось. Ну, ну, отакі, ну. Ось.
Це там же ти.
Вони там плутаються. Треба, дай, трошки.
А ну, покажи.
Ну, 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 готові.
Угу. Зараз я приближу камеру. Так, так, так от. А, це корінь.
Корінь.
А. Так. Ну, розказуй, що це ти робиш? Люди вже відпочивають.
Ну, називають зимній, зимнім щепленням.
На вулиці вже майже ніч, люди відпочивають, а Володя в нас ще не...
Ну, треба дуже багато людей хочуть хурму.
Треба працювати, треба працювати, да.
Треба робити.
Ну, давай, показуй, як це ти робиш. Може, комусь це стане в нагоді, і хтось теж буде таке собі придумає.
Ось корінчик. Ну, це відломане нам не потрібно.
Де ти, де ти взяв ці корінчики?
Це коли ми копали хурму, ну, де, дещо відламалось, ну, залишилось от від саджанців.
Угу. Угу.
Дещо пішло дуже далеко, відрубали. Тобто
Це ми зберігали їх всю зиму, да?
робимо, да, підбираємо по, тов, по товщині, ну, ось десь тут. Потім робимо такий, ну, строгаємо корінь. От.
Угу.
Ну так, три сантиметри десь я зробив. Трошки заріз ще один, трошки е, до, дальше середини.
Ближче до кори, да?
Ну, ближче до краю, да.
Угу.
Ну, такий заріз.
Для мене це дуже, дуже
Ну, да, досить опасно.
опасна робота така, да.
Да, так само на живці.
Угу.
Строгаємо, ну, не сразу, а так потихеньку строгаємо до, ну, до, до, до нет. Як.
На нет.
На нет. Да, так само заріз.
А до як... Ага.
Обережно так, не дуже давить.
Ближче до кори, да? Чи як ти?
Ну да, до, до кори.
Угу.
Так само заріз.
І потім совміщаємо так от.
Це кого?
Оп. От вони.
А ну покажи, як воно.
Ну, ось вони.
Ага.
Торопитися не треба.
Угу.
Тут головне не порізатися. Ну і залишаємо десь там дві-три, ну там сантиметрів п'ять я залишаю, ось так от відрізаю.
Та ну да. <laughs>
От воно тримається. Потім обматую.
Це ти не своєю любимою плівкою обматуєш, да? Це вже якась модна.
<coughs> Ну, модна, да, китайська, ну вона міцніша, мені зручніше. Ну, просто ось така є, ну вона не дуже добре в мене вийшло відрізати, і вона, ну, рветься.
Угу. Ага, на косу пішла.
Тому щоб під руку. Ну, треба, да, замовити.
Попало, те й мотаю, да.
Така все ж таки вона надійніша, тягнеться, коли, ну, не так врізається в дерево.
Ну да.
Ну, вона як розпадатися повинна, але не дуже вона розпадається.
Все одно ми її розрізаємо.
Ну, тягнеться. Тягнеться. Так, не жаліючи плівки.
Як ти, як довго треба заматувати? Як багато треба?
Ну, я так, ну, щоб міцно прижалось. Я, ну, там два-три шари роблю обмотку.
Трималося, ага.
І потім е, торець трошки, щоб випаровування не було.
Угу. Можна завоскувати просто, да, мабуть?
Можна завоскувати, ну я так роблю.
А щоб не воскувати, ми будемо так.
Да, ну і підписати же ж треба. Можна.
Який це сорт?
Ну, це дар Софіївки.
Ага, дар Софіївки, звичайно.
Ну, я можу таким способом краще робити, мабуть, віргінську, ну, віргінські сорти.
А чого?
<coughs> Ну, як вважається, воно ж отак от закопаю.
Ага. І що?
Ну, <coughs> дар Софійки може перейти на своє коріння.
На свої коріння, да?
Ну, є така е, ймовірність.
Ну, ти ж казав, що вона не переходить.
Ну, він, в принципі, дар Софіївки один із е, таких морозостійких сортів, тому мені, ну...
Ну, і в нас матеріалу багато.
М?
Будемо казати, що у нас багато, да.
Матеріалу у нас багато, так.
Так, Володя, а ну розкажи, а куди ти, що далі з ними робити?
Да.
Просто в землю закапували?
А, далі я б його е, замотаю в тряпку, ну, вологу, в мішок і залишу або в хаті, або в теплиці.
Угу. Так.
Зараз вже тепло. Десь днів на десять, поки через плівку буде видно, як калюс наростає, зростає живець з корінням.
Угу.
І тоді вже можна, ну, в залежності від погоди, буде або його там потім спрятати в підвал, або вже висадити на, ну, на вулицю.
На постійне місце, да.
На постійно. Ну, думаю, в тому часу вже буде тепло, тепло, і ми його посадимо вже, щоб він, ну, ріс.
В теплиці.
В теплиці, да. Ну, ні, не в теплиці, це вже на постійне, постійне місце.
Ой, в теп... в теп... це я заговорилася вже.
От е, ті коріння, що тут от лисуваті, то от ми викинули, ми їх теж посадимо, і є ймовірність, ну так от наріжемо, там, сантиметрів п'ятнадцять.
А, покажи, що вони не підходять, да? Угу.
Посадимо, і є ймовірність, що з них ще піде Ну, <coughs> хурма, да.
Хурма, думаєш, піде?
Може, ймовірність є, чому ні?
Ну, вони зовсім лисі.
Ну ми, ну і що?
Ну, спробуємо, в крайньому случае, да.
Спробуємо, закопаємо, да, подивимось.
Якийсь, якийсь опит буде в нас, будемо знати.
Воно дуже, ну, проростає, поросль дає.
Але, пов- але от покажи, Володя, що у хурми важно, щоб були оті смок, смоктувальні корінчики маленькі.
Ну, да, бажано, коли чим більше таких от корінців, да, маленьких, тим краще воно, ну, росте, прижива, приживається.
Покажи, да. Покажи їх. Погано так видно. Угу. Чим краще рослина приживається, да?
Ну, воно ж більше сосе вологи, поживних речовин.
Угу. Ну, ось так. Ось так, ось так от їх повинно бу- бути як вимога більше. Тоді вона гарно приживеться і буде рости нормально. Так, ну все, Володя.
М?
На добраніч.
Да. На добраніч, да.
<laughs> На добраніч.
Сподіваюсь, відео було комусь корисне.
Да, комусь, комусь станеться це відео в нагоді, тому що такий, ну, такий спосіб може, може, ми потім покажемо, як вони себе будуть почувати і будуть, чи вони, чи будуть вони е, швидко рости, і як вони ще будуть розвиватися.
Так.
Да?
Так, деякий опит у нас є.
Да. Все, добраніч.
На добраніч.
Всього найкращого, да.
Всього найкращого.